Компанія «AUTOFOCUS», у нас є нове надходження Ford Fusion 2019 року на 2-літровому бензиновому двигуні на коробці автомат. Автівка приїхала з Америки з мінімальним пошкодженням та цілою безпекою. Ось такий ось вигляд він має у нас по кузову. Він у нас в комплектації Titanium з камерою заднього виду. Ось такий ось вигляд має вже на зимовій гумі. Ось такі у нас 19 оригінальні колеса. Позаду у нас є чорний шкіряний салончик. У нас є біла стеля з люком, повний електросклопакет. Попереду у нас є безключовий доступ, домофон, датчик мертвої зони. Тут у нас повний електросклопакет, пам'ять водійського сидіння. Ось так ось це все сидіння виглядає, воно у нас в задовільному стані. Тут у нас автосвітло, електровідкриття кришки багажнику, повне мультимедійне кермо в ось такому воно гарному стані. Тут у нас поворотники, датчик утримання в смузі, механічна приборна панель, ось так ось воно гарно виглядає. Кнопка старт-стоп, автосвітло, підкермові пелюстки. Тут у нас Sony мультимедіа з камерою заднього виду, з підігрівом керма, блоком управління кліматом і CarPlay. Тут у нас блок управління самим кліматом механічний уже, підігріви та вентиляція сидінь. Тут у нас коробка автомат, електроручник і автохолд. Ось так ось це все у нас виглядає. Тому що, якщо вам сподобається цей автомобіль, ви можете приїхати до нас в торгівельний центр Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS» і придбати його по найкращій ціні на ринку України.